Під час останньої розмови директор комунального підприємства «Асорті» Андрій Бандуров розповів про щомісячний борг підприємців.
Хочу нагадати е, нашим підприємцям, які заключили договори з комунальним підприємством «Асорті», про те, що ви зобов'язані сплачувати орендну плату своєчасно, так як від этого зависит е, праця підприємства, сплата всіх податків, які підприємство зобов'язано здійснювати своєчасно. Щомісяця борг складає двісті тисяч гривень.
Ці кошти могли б бути направлені на благоустрій території підзвітної ка пе «Асорті». Проблем безліч, а фінансування, на жаль, не вистачає, щоб вирішити всі питання одразу.
Будь ласка, виконуйте свої договірні зобов'язання вчасно. Дякую.
На жаль, багато акерманців внаслідок війни покинули місто, однак за договірними зобов'язаннями геолокація підприємця не звільняє його від сплати. Територія, як і раніше, охороняється та доглядається. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.